Важливе питання, тема віри, тому що в залежності, яка в мене буде віра, Божа чи бісівська, туди я і потраплю, в рай або в ад. І раніше я слухав багато різних людей, які говорили про Бога, але в моєму житті було просто прокляття і безумие. Але коли познайомився з пасторами Станіславом і Юлією Салтаненко через їхні проповіді, в моєму житті почала приходити істина і свобода від цього всього. І також про це є підтвердження багато спасених душ людей, про що Ісус показував, що фокусуйтесь на плоди. І правильна віра, вона завжди фокусує на такі моменти, як добродетель, тобто чи я совершаю добрі діла, рассудительність, тобто мені потрібно бути рассудительним, кого я слухаю. Тому що на сьогодні віщателів багато, але результат. А також воздержання. І, наприклад, коли я чую інформацію, яка не соответствує Біблії, воздержись, не слухай це, а слухай істинних пророків Божих.